Указом президента України створено Національну поліцію України. У зв'язку із вторгненням російських військ на територію держави поліцейські Рівненщини вирушають на схід для оборони країни. Такі ротації відбувалися на постійній основі. У квітні на Рівненщині відбувся перший запуск патрульної поліції. Майже двісті правоохоронців вперше заступили на охорону публічної безпеки та порядку. У березні в Україні був створений корпус оперативно-раптової дії, а на Рівненщині у листопаді. До основних функцій спецпідрозділу належить затримання небезпечних правопорушників, звільнення заручників та припинення діяльності організованої злочинності. У березні відбувся ще один послідовний крок реформи поліції – відкриття нового приміщення Сарненського районного відділу. Нове реконструйоване триповерхове адмінприміщення поліцейські отримали завдяки тісній співпраці із владою та інвесторами. А вже через кілька місяців у Сарнах відбувся запуск патрульної поліції. До служби приступили сорок дев'ять правоохоронців, четверо з яких брали участь в АТО на Донбасі. У травні відбувся запуск ситуаційного центру Головного управління Національної поліції в Рівненській області, який систематизує інформацію з камер відеоспостереження усієї області. Відтак, час на реагування на скоєння правопорушення мінімізований. У березні на Рівненщині з'явилася поліція діалогу – підрозділ, який створений для забезпечення комунікації під час проведення масових заходів. У травні відбулося відкриття Академії патрульної поліції. Це заклад з первинної професійної підготовки поліцейських, яких вперше прийнято на службу до поліції. На сьогодні в академії відбулося п'ятдесят п'ять випусків слухачів. Також в обласному центрі запрацював сектор протидії домашньому насильству, працівники якого вчасно та ефективно реагують на вказані правопорушення. У серпні на Рівненщині стартував проєкт «Поліцейський офіцер громади», який орієнтований на надання громадянам якісних поліцейських послуг. У червні перші тридцять поліцейських офіцерів громад, які пройшли відповідне навчання, отримали нові кросовери та приступили до несення служби. І ще один оновлений підрозділ поліції відкрили в грудні у місті Острог. Тут є слідчі кімнати європейського зразка та наявне відеоспостереження. Цьогоріч у травні у Вараському та Сарненському підрозділах поліції відкрилися перші фронт-офіси, а у листопаді вони запрацювали в усіх територіальних підрозділах поліції Рівненщини. У грудні стартував проект Custody Records – система обліку детальної фіксації всіх дій щодо затриманої особи. Вона передбачає забезпечення гарантії базових прав затриманих осіб та водночас унеможливить безпідставні звинувачення щодо дій працівників поліції. Нині система Custody Records працює в дев'яти підрозділах поліції області.
Із початком повномасштабного вторгнення Ер Еф на територію України поліцейські Рівненщини зіткнулись з новими викликами. Поліцією цілодобово забезпечено несення служби на чотирьохсот блокпостах. З метою виявлення підозрілих осіб та диверсійних груп було посилено патрулювання вулиць пішими та автопатрулями. У кожному підрозділі облаштували пункти обігріву. Спецпризначенці КОРДу вирушили зачищати деокуповані території. Вибухотехніки здійснили двадцять ротацій для розмінування звільнених територій. Участь у них також взяли і поліцейські кінологи. На жаль, не обійшлося без втрат. У травні в зоні бойових дій під час ракетного обстрілу на Запоріжжі загинули п'ять бійців спецпідрозділу «Корд». Наразі ж колектив поліції Рівненщини втратив уже вісім бійців. У лютому було засновано об'єднану штурмову бригаду Національної поліції України «Лють». До підрозділу без вагань також долучилися і правоохоронці Рівненщини. Також стартував проєкт Ем Ве Ес «Пункт психологічних практик» та програма ментального здоров'я «Ти як», у рамках яких поліцейські психологи регіону на постійній основі опікуються пораненими захисниками та рідними загиблих героїв. У січні відбулася реалізація проєкту «Офіцер служби освітньої безпеки». Нині вісімдесят вісім правоохоронців несуть службу у закладах загальної середньої освіти, зокрема в обласному центрі, Сарненському та Вараському районах. З метою надання юридичних та інформаційної підтримки родинам зниклих на війні героїв у травні на Рівненщині запрацював Центр розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Його представники здійснили вже майже п'ятдесят зустрічей з рідними зниклих захисників. А у грудні цьогоріч відкрили сучасну повнопрофільну Д Н К-лабораторію, яка надає можливість ефективно і швидко проводити експертизи за всіма видами біологічного матеріалу. У серпні вдалося успішно реалізувати проєкт «Поліцейський офіцер громади». Рівненщина стала першою в державі, де кожна із шістдесяти чотирьох територіальних громад отримала свого шерифа. А завдяки тісній співпраці влади та поліції в області відкрили сто тринадцять поліцейських станцій. У червні створено стрілецький батальйон поліції особливого призначення. До його складу увійшли представники абсолютно всіх структурних підрозділів Рівненщини. Поліцейські успішно пройшли навчання й бойове злагодження, після чого здійснювали охорону державного кордону. Цьогоріч бійці стрілбату вирушили на Донеччину, де нині задля збереження територіальної цілісності країни дають гідну відсіч ворогу. Упродовж десяти років поліцейські області опрацювали майже два мільйони повідомлень, розслідували понад сто тисяч кримінальних проваджень, з яких розкрили майже шістдесят тисяч. Десять років стоїмо на варті безпеки громадян та наближаємо омріяну перемогу. Служити і захищати.